Так, воно так є. Ось твій, бачиш, та чорна лінія – це середня лінія. Ось твоя штучка.
Біля банера з зображенням кінцевого результату хаотична черга. Кожному потрібна підказка, куди покласти свою частинку.
Тут є однакові карточки, але різної форми, і вони зовсім в іншому місці.
Довго метикували, як зорганізувати майже 200 учасників акції.
Ви скорше збудуєте, як ви зробите зараз лінію, ті деталі знайдуться.
Це так. Так.
Шукайте рівні деталі. Скажіть, що шукаєте рівні деталі, центр є.
Нам треба оці. Там є якісь покладки?
Є центр.
А я Київ Київ, я знаю, де Київ лежить.
Відступіться два кроки назад. Складаємо рівні деталі. Зверху дві, внизу чотири.
Ось цю лінію складаємо.
Боже, як надрукували би більше.
Лінії, прошу підійти. Решта.
Калинівка, а то що?
Ні, це якась калівка.
На фігурах замість звичних чорних цяток герби українських міст, містечок та селищ міського типу.
Близько 550 гербів загалом. Деякі герби повторюються, але в більшості герби автентичні по одному гербу. То це максимум гербів, які змогли знайти організатори при підготовці акції. І самі герби, тобто загалом повністю все доміно, формує великий тризуб. Тризуб внесений в Книгу рекордів України, його висота 12,5 метрів, ширина близько 7,5 метрів.
І все заради того, щоб національна символіка стала популярною. Майже година і найбільший в Україні тризуб склали, щоб кожен згадав і усвідомив, незалежно від міст, в яких ми живемо, ми всі є українцями. Тризуб вже побачили Київ, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці та Нікополь. Після Львова фігури доміно помандрують далі Україною, в міста, які теж захочуть повторити рекорд. Христина Стець, Володимир Квятковський, наш репортер.